Безпритульні тварини у Миколаєві.
Таку кількість тварин перелаштувати ми не, не в змозі.
Розкажемо, як місто планує вирішувати цю проблему. Клас безпеки у новорічному тролейбусі.
Сьогодні ми запросили дітей, які являються вимушеними переселенцями.
У Миколаєві поліцейські навчали дітей правил дорожнього руху та безпеці під час зими. Підтримка освіти взимку.
Можливість нормалізувати ситуацію та бути трохи більше захищеними в умовах постійних відключень.
Школярі Миколаївщини отримали кілька сотень блекаутних рюкзаків. Сьогодні п'ятниця, двадцяте грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Минулої доби російська армія атакувала Миколаївську область дронами, мінометами та артилерією. Про це повідомили в ОВА. дев'ятнадцятого грудня росіяни чотири рази атакували F P V-дронами Очаків, а о вісімнадцятій нуль два мінометного обстрілу зазнала місцева акваторія. Також вчора окупанти двічі атакували F P V-дронами та артилерією Куцурубську громаду. Пошкоджено два будинки, господарську будівлю та магазин. Постраждалих серед населення немає. Вранці армія Р Ф завдала комбінованого ракетного удару по Києву, повідомив начальник К М В А Сергій Попко. За інформацією мера столиці Віталія Кличка, постраждали дев'ятеро людей, чотирьох із них госпіталізували. Також відомо про одного загиблого. За інформацією К М В А, росіяни застосували аеробалістичні ракети «Кинджал» та балістичні типу «Іскандер». Падіння уламків сталося в Голосіївському, Шевченківському та Солом'янському районах Києва. У повітряних силах підсумували, що загалом вночі на території України було збито п'ять балістичних ракет та сорок російських Б П Л А. Ще двадцять безпілотників не досягли своїх цілей. Російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися просунутися у напрямку Херсона. Про це у ранковому відеозверненні повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, що силам оборони одразу вдалося виявити та знищити окупантів. Пропонуємо пряму мову.
Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні.
Також очільник Херсонщини підкреслив, що ситуація на правобережжі залишається напруженою. Лише за ніч росіяни обстріляли житлові квартали, критичну та соціальну інфраструктуру, внаслідок чого постраждали семеро людей. Вночі державні реєстри України зазнали кібератаки. Її назвали наймасованішою за останній час. Наразі тимчасово призупинили роботу реєстри, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Про це повідомила його очільниця Ольга Стефанішина. Кібератака призвела і до тимчасового блокування окремих реєстраційних послуг на Миколаївщині. Про це інформують у регіональному сервісному центрі М В С. Зокрема, призупинено надання послуг, пов'язаних зі зміною власника. В установі зауважили, що фахівці працюють над усуненням проблеми та відновленням роботи реєстру. Однак терміни відновлення роботи реєстру поки невідомі.
Від початку великого вторгнення у Миколаєві значно збільшилася кількість безпритульних тварин. Для вирішення цієї проблеми у місті була запущена програма гуманного регулювання їхньої кількості. Питання щодо продовження терміну її дії розглядали депутати міськради під час сесії у четвер, дев'ятнадцятого грудня. Чому це важливо та яке рішення ухвалила влада, розкаже Катерина Рупташ.
Безпритульних тварин у Миколаєві завжди було немало. Однак з початком російського вторгнення їхня кількість значно зросла. Востаннє їхню чисельність підраховували ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Вже тоді на вулицях міста нарахували чотири з половиною тисячі хвостатих.
Їх і до повномасштабного вторгнення на території міста в нас було дуже багато, більше, ніж в інших містах країни. Але масовий виїзд людей з міста, і не всі могли забрати з собою тварин. Вони їх залишали, вони їх випускали, вони були не стерилізовані. А підприємство в двадцять другому році не могло працювати на повну силу, бо і постійні обстріли, і мости розведені. Ну, функціонувати повноцінно на, саме на початку повномасштабного ми не могли.
Аби зменшити кількість безпритульних тварин, у Миколаєві працює програма щодо поводження з котами і собаками та гуманного регулювання їхньої чисельності.
Вона розрахована на відлов, стерилізацію і повернення до попереднього місця існування або прилаштування. Ми робимо упор на прилаштування, але для цього ми проводимо виставки прилаштування майже щомісяця. Але ну, таку кількість тварин перелаштувати ми не, не в змозі. Тому це дуже поступовий процес, і ми намагаємося його реалізовувати. Програма – це не тільки про стерилізацію, а також і про безпеку, бо наше підприємство займається також і вакцинацією від сказу, і ревакцинацією, бо вакцинацію повин-, потрібно проводити раз на рік.
Учора, дев'ятнадцятого грудня, під час сесії міської ради депутати розглядали питання щодо продовження терміну дії даної програми ще на рік. За словами першого заступника директора департаменту Ж К Г Ігоря Набатова, наразі назвати точну кількість безпритульних тварин у місті неможливо, тому одним із першочергових заходів з регулювання їхньої чисельності є підрахунок.
Це можна зробити силами двох організацій, які діяли на території України до початку повномасштабного вторгнення в цьому контексті. Це Animal ай ді та Чотири лапи. Чому саме ці організації? У цих організацій є відповідне програмне забезпечення, яке забезпечує проведення підрахунку без повторів, скажімо так. Фактично, це програма, яка дозволяє буквально ідентифікувати собаку за фотографіями.
Однак через військову агресію Росії ці організації призупинили роботу на території Миколаєва.
Але є домовленість з цими організаціями щодо надання нам, представникам Миколаївської міської територіальної громади, зокрема Центру захисту тварин, цього програмного забезпечення, для того, щоб ми своїми силами це зробили у наступному році. Тобто підрахунок буде зроблений В наступному році, я думаю, ми це зможемо реалізувати.
У Центрі захисту тварин пояснюють, це дозволить відстежувати динаміку зростання кількості безпритульних чотирилапих. Крім того, кошти, виділені на програму, будуть витрачені на заходи, які мають значно зменшити кількість таких тварин гуманним способом.
Це також про безпеку, про безпеку людей, сімей. Є, звісно, трапляються і агресивні тварини. І ми зі своєї сторони ми робимо все для того, щоб цих тварин забрати до себе. З ними працюють кінологи, соціалізують їх. І, ну, насправді більшість тварин ми потім прилаштовуємо. Тому, ну, це дуже складний процес. Так теж не буває забрати тварину з вулиці і одразу ж вона десь піде в родину. Ну, це складний процес соціалізації тварини. Це не робиться за один день і навіть не за один тиждень. І це теж потрібно враховувати. Якщо ми кажемо про бюджетні складові того, тих витрат, які закладені у програму.
Під час сесії депутатка міської ради Олена Кісельова відзначила, що чимало чотирилапих мігрували з населених пунктів, на яких велися бойові дії, що й спричинило погіршення ситуації з безпритульними тваринами. Саме тому є потреба у збільшенні кількості вольєрів у Центрі захисту тварин.
Пропускна способність підприємства на сьогоднішній день – це близько ста шістдесяти вольєрів, в яких може утримуватися одночасно е, така кількість собак. Це і з урахуванням е, того, що частина буде прилаштована, і з урахуванням того, що частину треба пролікувати і так далі, і тому подібне. Тому що треба зробити, щоб покращити, це збільшити пропускну способність, це факт. В рамках програми у нас закладені кошти, в рамках програми закладені кошти на збільшення кількості вольєрів, але фінансування поки що ми не можемо забезпечити, поки що ми кажемо тільки про фінансування на першочергові заходи.
В результаті жвавих обговорень депутати відправили проєкт на доопрацювання. Однак поки місто продовжує працювати над вирішенням цієї проблеми, пам'ятайте, що найкращий спосіб зменшити кількість безпритульних тварин – це подарувати їм люблячу родину. Тож, якщо ви шукаєте собі друга, варто завітати до комунального підприємства «Центр захисту тварин», яке розташоване за адресою вулиця Водопійна, тридцять шість. Можливо, саме там на вас чекає ваш майбутній домашній улюбленець. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Данія долучилася до реалізації проєкту будівництва нового водогону в Миколаєві, залучивши своїх експертів. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич на останній сесії міськради. За його словами, проєкт отримав підтримку під час зустрічі, що відбулася вісімнадцятого грудня в посольстві Данії. На ній були присутні данський посол Оле Егбер Мікельсен, начальник ОВА Віталій Кім, голова агентства відновлення Сергій Сухомлин і міський голова Миколаєва. Далі пряма мова.
Де Данія пообіцяла включитися цей проект і залучити своїх експертів для того, щоб це відбулося якнайшвидше і якнайефективніше, і за результатами зменшило вартість останнього кубічного метра води для споживача.
На правобережжі Херсонської області вже розмінували шістдесят два відсотки території, повідомляють в ОВА. Лише за період з одинадцятого по вісімнадцяте грудня сапери виявили триста вісімнадцять вибухонебезпечних предметів. Загалом же від початку розмінування загальна кількість знайденої вибухівки на правобережжі Херсонщини склала двісті дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят три одиниці. Роботи продовжуються. Навчання у тролейбусі. У Миколаєві поліцейські разом із фахівцями ка пе «Миколаївелектротранс» організували урок безпеки для дітей В П О. Їм нагадали правила дорожнього руху для пішоходів і важливість дотримання сигналів світлофорів. У святково прикрашеному тролейбусі вони не тільки отримали корисні знання, але й приємні подарунки. Як малеча провела цей незвичайний урок, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Інспектори ювенальної превенції обласної поліції разом із фахівцями комунального підприємства «Миколаївелектротранс» влаштували у громадському транспорті урок з безпеки дорожнього руху. В якості учнів запросили дітей, які тимчасово переміщені з інших регіонів країни.
Комунальне підприємство «Миколаївтранс» завжди готово до нових і цікавих ініціатив. Ми відкриті для проведення цікавих заходів. Сьогодні ми дякуємо Головному управлінню Національної поліції Миколаївської області за класну, чудову ініціативу. Наочно показали знаки, забороняючи, розказали, що вони є також учасниками дорожнього руху, показали приклад того, що потрібно використовувати у повсякденному одязі світловідбиваючі елементи. Це є безпека як пасажирів, так і пішоходів, а також водіїв автотранспортних засобів.
Дорожні знаки, світлофори та пішохідні доріжки – ці атрибути розмістили в електротранспорті. Ювенальні поліцейські нагадали дітям, які вимушено переселилися до Миколаєва, основні вимоги правил дорожнього руху пішоходів.
Ювенальної превенції постійно проводиться профілактична робота в дитячому середовищі на різні тематики, у тому числі і питання безпеки дітей на дорозі є дуже важливим для поліції, тому ми періодично проводимо профілактичні заходи, спілкуємося з дітьми, розповідаємо їм про правила дорожнього руху.
Напередодні зимових канікул інспектори вчили неповнолітніх, що слід завжди дотримуватися сигналів світлофора та перетинати проїзну частину регульованими та нерегульованими пішохідними переходами. Сьогодні оцінку ніхто не здобув, але подарунок отримав кожен. Малим слухачам поліцейські презентували флікери, щоб світилися у темний час доби, та солодощі для гарного настрою.
Наприкінці зустрічі дітям подарували Такі цікаві флікери, які являються світловідбивними, для того, щоб, використовуючи ці флікери, дитину було помітно в темряві. Це такі собі браслети, які можна чіпляти на руку чи, наприклад, на одяг, а також браслетики на різну тематику, спеціально окремо для дівчаток, а також для хлопчиків у вигляді автомобілів різного кольору.
Після незвичного уроку комунальне підприємство електротранспорту стало справжнім екскурсійним об'єктом, адже вже не перший день вулицями Миколаєва курсують святково прикрашені тролейбуси та трамваї. Фахівці підприємства показали маленьким гостям, де базується електричний транспорт вночі та як проходить технічний огляд перед кожним робочим днем.
Провели екскурсію для дітей, показали їм, як ремонтуються, як готуються до випуску трамваї на нашому підприємстві, що наші працівники можуть робити з трамваїв, перероблювати старі трамваї на нові з сучасним дизайном, з сучасною оснасткою. Тому я сподіваюся, що це буде не останній захід, і ми надалі будемо проводити цікаві інформативні заходи для дітей, ну та й для дорослих.
По завершенню водій тролейбуса запросив малечу зануритися у справжню казку. По одному з міських маршрутів всі разом проїхались у новорічному громадському транспорті на зустріч до Святого Миколая. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Навчання в умовах відключень світла. Школярі Миколаївщини отримали понад чотириста п'ятдесят спеціальних блекаутних рюкзаків завдяки допомозі благодійників. Павербанки, акумуляторні лампи та світловідбивні елементи допоможуть дітям продовжувати навчання навіть при складних обставинах. Про це більше розкажемо далі.
Міжнародний благодійний фонд «Сейвет» в рамках благодійної кампанії «До школи знов» разом з небайдужими українцями, міжнародною спільнотою та бізнесом організували освітню допомогу на суму понад один і три мільйона гривень для дітей Миколаївщини.
Ми в шкільному укритті Первомайської громади, де у дітей сьогодні свято. Фонд «Сейвет» у партнерстві з Lenovo, Choose Love та Reimagine Ukraine створив проект забезпечення блекаутних рюкзачків для цих дітей. Ми живемо в дуже важких умовах постійних відключень світла, і завдяки фонду і партнерам у дітей є можливість нормалізувати ситуацію та бути трохи більше захищеними в умовах постійних відключень.
Передано понад чотириста п'ятдесят блекаутних рюкзаків для школярів з усім необхідним для навчання під час відключень світла, повербанками, світловідбивними елементами, акумуляторними лампами тощо.
Світло вимикалося це три рази на добу, вранці, в обід і ввечері. Це перешкода для дистанційного навчання, так як Є діти, в яких, наприклад, немає безперебійників або немає тих самих павербанків для того, щоб ну, з- заряджати свої е, гаджети. Тому я думаю, що сьогодні дуже гарна нагода, що діти отримали і лампи, і, і павербанки. І я думаю, що, можливо, ну, як покращиться їхнє <laughs> і навчання, і вихід саме на уроки.
Близько ста рюкзаків команда фонду, партнери від компанії Lenovo та представники Миколаївської О В А привезли школярам особисто у Первомайську громаду в освітній центр «Вулик». Решту рюкзаків передадуть учням у селах Зелений Гай, Шевченкове та Широке.
Компанія Lenovo ще з дві тисячі двадцять другого року приєдналась до е, ініціатив SaveEd. Тоді ще це була Чернігівська область. Е, ми також долучились до е, надання технічної допомоги одному з навчальних закладів Чернігівщини. І до сьогодні ми продовжуємо співпрацю.
Первомайське вісім місяців було на лінії вогню. Дві місцеві школи зруйновано, а учні вже третій рік навчаються дистанційно. Аби дати дітям можливість проводити час разом офлайн у Первомайському, команда SaveEd облаштувала для дітей громади освітній центр «Вулик».
На початку двадцять третього року почалися перші проекти на Миколаївщині за підтримки обласної військової адміністрації, особисто Віталія Олександровича Кіма, який всеціло сприяв діяльності фонду. Були відкриті цифрові навчальні центри формату «Вулик». Їх на сьогодні вже в Миколаївській області більше двадцяти. Реалізуються інші проекти, такі як ю-Active, реалізуються проекти створення освітньої інфраструктури, в першу чергу укриттів для освіти.
Допомогу передали саме в ті населені пункти регіону, де точилися активні бойові дії, внаслідок яких були зруйновані навчальні заклади і діти тепер вимушені займатися дистанційно. Тож такі рюкзаки стануть у нагоді для навчання. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, двадцять першого грудня. Хмарність триматиметься у Миколаєві увесь день. Із середини дня і до самого його кінця йтиме дощ. Температура коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів тепла. Вітер переважно північний легкий. Середня вологість повітря складатиме дев'яносто шість відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про проблему з безпритульними тваринами у Миколаєві і як її слід вирішувати. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.